Пророцтво про Дамаск. Ось Дамаск вилучається з міст, і стається, як купа руїн. Покинені будуть міста Ароеру, для черід вони будуть, і ті будуть лежати, і не буде кому їх сполошити. Заникне твердиня з Єфрема, і царство з Дамаску, і решта Араму будуть, як слава синів Ізраїля, говорить Господь Саваот. І станеться в день той, слава Якова знидіє, і вихудне товщ його тіла. І буде, немов би жнець збирає збіжжя, а рамено його жне колосся, і буде, немов би збирають колосся в долині Рефаїм. І на ньому зостануться залишки з плодів, як при оббиванні оливки, дві-три ягідки на верховітті, чотири-п'ять на галузках плідної деревини, говорить Господь, Бог Ізраїлів. Того дня зверне людина зір до свого Творця, а очі її на святого Ізраїлевого дивитися будуть. І не буде звертатись людина до жертівників, чину рук своїх, і не буде дивитись на те, що зробили були її пальці, ні на ашери, ані на стовпи на честь сонця. Того дня її сильні міста будуть, мов ті опустілі місця лісу та верхів'я гір, що їх позоставлено перед синами Ізраїля, і руїною станеться те. Бо забула ти, дочко Ізраїля, Бога спасіння свого, і не пам'ятала про скелю сили своєї. Тому то садиш розея садника приємного, і пересаджуєш туди чужу виноградину. Того дня, як садила, ти обгородила його, і про посів свій подбала, щоб рано зацвіло. Але жниво минулося в день слабости невигойного болю. Біда, рев численних народів, гуркочуть, як гуркіт морів, і галас племен, вони галасують, як гуркіт міцної води. Галасують племена, як гуркіт міцної води, та він їм погрозить, і кожен далеко втече, і буде гнаний, немов та полова на горах за вітром, і мов перед вихром перекоти поле. Як вечір насуне той жах ось, поки ранок настане не буде його. Це талан наших грабівників, і це доля дерилюдів наших.